Між Україною та Росією готується великий обмін полоненими. Канцлер Німеччини прокоментував виведення військ США з Європи. У Білорусі спостерігається демографічна криза. Українці та росіяни ведуть переговори про підготовку до обміну військовополоненими. Очікується, що він відбудеться найближчим часом. Про це сторони домовилися минулої п'ятниці, 16 травня, у Стамбулі. Існують припущення, що обмін може відбутися вже наприкінці цього тижня. Українська команда, яка працює над обміном полоненими, зустрілася з Володимиром Зеленським. Роботу очолює міністр оборони України Рустем Умєров. До складу команди також входять, зокрема, представники МЗС України, Офісу президента, розвідки та Служби безпеки. Раніше український президент запевнив, що обмін готується, інформація по кожному прізвищу перевіряється. З'ясовуємо деталі по кожній людині, яку подали у списках із російської сторони. Це одне з ключових завдань України – повернути всіх наших людей із російської неволі. Дякую кожному, хто допомагає, наголосив Зеленський. Про обмін військовополоненими заговорили і в Кремлі. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков, щоправда, не назвав конкретної дати обміну. Кілька днів тому голова української розвідки Кирило Буданов не виключив, що обмін може відбутися вже цього тижня. Обмін 1000 військовополонених на 1000 є одною з конкретних офіційних домовленостей після переговорів між російською та українською делегаціями в Стамбулі. Головна мета переговорів – припинення вогню – не була досягнута, оскільки росіяни висунули українській стороні низку неприйнятних умов. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив у Вільнюсі, що наразі немає інформації про те, що США виведуть війська з Європи. Німецький політик присутній на інавгурації 45-ї бронетанкової бригади «Литва». На спільній прес-конференції з президентом Литви Гітанасом Науседою він повідомив, що триває підготовка до саміту НАТО в Гаазі в червні.
Wir haben mit den Amerikanern unverändert auf der politischen wie auf der militärischen Ebene eine enge Kooperation, was auch die Stationierung von amerikanischen Truppen in Europa betrifft.
Ми продовжуємо підтримувати тісну співпрацю з американцями як на політичному, так і на військовому рівні. Це стосується і розміщення американських військ в Європі. Тому ми виходимо з того, що у цьому плані нічого не зміниться.
Insofern gehen wir davon aus, dass sich daran auch nichts ändern wird.
Навпаки, ми будемо спільно формулювати наші майбутні цілі на саміті Альянсу в Гаазі.
Wir werden im Gegenteil gemeinsam auf dem NATO-Gipfel in Den Haag auch unsere zukünftigen Ziele formulieren.
Канцлер Німеччини зазначив, що однією з таких цілей є активізація спільних зусиль для того, щоб мати можливість захищати себе разом з американськими військами. Президент Литви Гітанас Науседа також виступив з промовою на цю тему.
Esu įsitikinęs, kad tai bus nepaprastai svarbus, žinoma, ir kartu įdomus susitikimas, kuriame turėsime svarstyti tiek bendro finansavimo, gynybos finansavimo klausimus, Ukrainos perspektyvos klausimą ir manau, kad ten ir gausime atsakymus arba bent jau aiškesnes indikacijas dėl Jungtinių Amerikos Valstijų dislokavimo Planų Europoje per artimiausius keletą metų.
Я переконаний, що саміт НАТО в Гаазі буде надзвичайно важливою і змістовною зустріччю, де нам доведеться обговорити як питання спільного фінансування оборони, так і питання перспективи України. Думаю, саме там ми отримаємо відповіді або принаймні натяки на плани розгортання американських сил в Європі в найближчі кілька років. Окрім солдатів Бундесверу, в Литві також дислокуються американські війська. Сьогодні американські солдати беруть участь у інавгурації німецької бригади. Білорусь переживає депопуляцію. Такого низького рівня народжуваності, як нині, в країні не було з початку ведення статистики, а отже з 1950 року. Минулого року в Білорусі народилося 60 тисяч дітей. Влада в Мінську вперше за 4 роки опублікувала показники народжуваності і смертності. Рівень смертності в минулому році склав 12 тисяч 600 смертей на тисячу жителів. Це сумнозвісний рекорд у цій сфері в європейському масштабі. Населення Білорусі також скорочується через політичні репресії. Після придушення соціальних протестів у 2020 році країну залишили до 600 тисяч осіб, переважно молодого віку. У 1991 році, коли була проголошена Незалежна Республіка Білорусь, в країні проживало понад 10 мільйонів людей. На початку 2025 року майже на 1 мільйон менше, загалом понад 9 мільйонів 100 тисяч осіб.
Інциденти у Балтійському морі можуть траплятися дедалі частіше. Європарламент проголосував за мита на російські добрива. Конституційний суд Румунії відхилив клопотання про визнання виборів недійсними. Інциденти за участю російських диверсантів у Балтійському морі можуть траплятися дедалі частіше. На цьому під час брифінгу у Центрі морських операцій у Гдині наголосив прем'єр-міністр Дональд Туск. Днями російське судно не перебувало у польських територіальних водах, як запевнило Міністерстві оборони, а виконувало підозрілі маневри над силовим кабелем, що належить польській сеті енергетичне. Такі інциденти викликають занепокоєння, визнав в ефірі польського радіо Катовиці політолог із Сілезького університету професор Томаш Кубін. На його думку, Росія випробовує реакцію інших країн.
Mówimy o tym incydencie dotyczącym kabla energetycznego łączącego Polskę i Szwecję, ale pamiętajmy, że na Bałtyku mamy także kable, które umożliwiają internetową.
Йдеться про енергетичні кабелі між Польщею та Швецією, але не забуваймо, що там пролягають також кабелі інтернет-з'єднань. Там також є інфраструктура, якою надходить сировина для польської енергобезпеки.
Mamy także infrastrukturę, która pozwala nam na przesył surowców. Tutaj najważniejszy z punktu widzenia polskiego bezpieczeństwa energetycznego to ten gazociąg Baltic Pipe ze złóż norweskich.
Це, звісно, Baltic Pipe зі шведських покладів. Він є найважливішим, тому у Балтійському морі є що пильнувати з огляду на нашу безпеку у широкому розумінні.
Więc naprawdę jest czego bronić i na co uważać na Bałtyku, biorąc pod uwagę nasze szeroko rozumiane bezpieczeństwo.
Військові кажуть, ключовим питанням із польської сторони має бути аналіз часу реакції на подібні інциденти, а також перевірка готовності підрозділів реагувати на такі випадки. Із осені минулого року Балтійське море перебуває під особливим наглядом не лише польської армії, а й союзних військ.
Європейський парламент проголосував за запровадження мит на сільськогосподарську продукцію та добрива із Росії та Білорусі. Минулого тижня депутати Комітету із міжнародної торгівлі дали зелене світло на запровадження тарифів. Мита допоможуть зменшити залежність від імпорту із Росії та Білорусі. Тарифи ЄС також вдарять по доходах від російського експорту і ускладнять для Кремля ведення війни проти України, заявила польському радіо депутат Європарламенту та авторка цього звіту Інесе Вайдере.
This is an important step to stop
Це важливий крок до припинення підживлення російської воєнної машини. Ця пропозиція сприятиме зростанню виробництва добрив у Європі. Окрім того, встановлення вищих імпортних мит на сільськогосподарську продукцію з Росії та Білорусі буде вигідним для фермерів. Зменшення недобросовісної конкуренції допоможе європейським виробникам залишатися конкурентноздатними.
Unfair competition will help European producers stay competitive.
Пропозиції, ухвалені у цьому вигляді, набудуть чинності уже із 1 липня. В останні роки імпорт добрив із цих двох країн до Євросоюзу постійно зростає. Обсяги імпорту викликали занепокоєння уже у 23-му. Зараз Євросоюз закуповує третину всіх добрив саме із Росії та Білорусі. Конституційний суд Румунії відхилив клопотання Джорджа Сіміона про визнання президентських виборів недійсними. Націоналістичний політик, який зазнав поразки у другому турі, вважає, що голоси молдавської діаспори для його суперника були куплені за сотні мільйонів євро. Конституційний суд Румунії оголосив про відхилення клопотання лідера партії АУР після слухання, яке тривало кілька десятків хвилин. Рішення суддів є остаточним, і це означає, що Конституційний суд на урочистому засіданні затвердить результати недільних президентських виборів. Румунія продовжить рух до Європи. Це підтвердили після нічної зустрічі новообраний президент Нікушор Дан та президент Європейського парламенту Роберта Мецола. У своєму профілі у соцмережах Дан написав, що отримав запевнення від Мецоли у повній підтримці Румунії. Убивство двох співробітників посольства Ізраїлю в США є наслідком тривалої війни в секторі Газа, каже експерт із питань Близького Сходу Павел Раковський. Ця війна мала б закінчитися давно, бо вона абсолютно безглузда, каже гість Польського радіо.
Nie ma żadnych dalszych celów politycznych ani
Немає жодних цілей, ані політичних, ані військових, а найголовніше, нема ніяких успіхів. Подія у Вашингтоні – це глобальна інтифада. Рано чи пізно це мало статися. Це пов'язано зі специфікою сучасного світу, в якому точаться нинішні конфлікти. Ця трагедія просто висіла у повітрі.
Jest obecny we wszystkich kontynentach i tragedia, która się dzisiaj wydarzyła, wisiała w powietrzu.
Нападника заарештували, він зізнався у вбивстві та розповів, де залишив зброю. Поліція заявила, що злочинцем був 31-річний мешканець Чикаго. Влада Вашингтона та представники уряду США висловили співчуття Ізраїлю. У Сувалках триває реєстрація на програму «Тренуйся із військом». Кампанія має на меті забезпечити оборонну підготовку цивільних осіб. Заняття проходитимуть на базі 14-го протитанкового полку у Сувалках. А за словами прес-секретаря капітана Марти Андрушкевич, навчання має дати базові навички.
Plan szkolenia zakłada nabycie
План навчання передбачає напрацювати основні оборонні вміння, використання зброї. Можна буде постріляти на тренажері, кинути гранату, вдягнути протигаз, будуть також заняття із рукопашного бою. А що найважливіше, цей шостий етап додатково скерований на цивільну оборону.
jest nastawiona dodatkowo o obronę cywilną.
Восьмигодинні навчальні заняття проводять військові інструктори. Щосуботи добровольці можуть проходити навчання у різних підрозділах по всій країні.